У Прилуцькій центральній міській лікарні успішно лікують гінекологічні захворювання, використовуючи сучасний метод лапароскопії. Однією із спеціалісток, що надає таку послугу на базі міської лікарні, є Марина Гайдук. Лікарка підвищила рівень кваліфікації, закінчивши курси у столичному університеті. Гінекологиня протягом минулого року провела десять успішних лапароскопічних операцій під керівництвом досвідченого та знаного акушера-гінеколога Тараса Пирога.
Ми з нашим завідуючим Пиріг Тарасом Юрійовичем пройшли курси по лапароскопії і працюємо з лапароскопічними операціями. На сьогоднішній момент лапароскопію називають таким золотим стандартом в діагностиці і лікуванні гінекологічних захворювань. Операція дозволяє проводитися без пошарового розрізування черевної порожнини, тобто робиться три надрізи на животі розмірами нуль п'ять сім міліметрів, які потім дуже швидко заживають. Використовується лапароскоп, він оснащений камерою, в черевну порожнину вводиться лапароскоп, на екран виводиться збільшене зображення і лікар може побачити всі репродуктивні, репродуктивні органи жінки, які не може побачити при гінекологічному обстеженні.
Метод лапароскопії використовують не лише з лікувальною, але й з діагностичною метою, зазначає лікарка.
Під час проведення лапароскопії лікар може оцінити стан внутрішніх статевих внутрішніх репродуктивних органів жінки, і під час лікувально-діагностичної лапароскопії може вже усунути, встановити остаточний діагноз і усунути оперативну проблему. Тобто лапароскопія нам дозволяє проводити органозберігаючі операції, якщо це, звичайно, можливо.
Також лапароскопічне втручання має безліч переваг.
Це малоінвазивна операція, значить, жінка знаходиться у відділенні дві-три доби і вона може бути виписана з відділення. Дуже гарний косметичний ефект, за що зараз жінки переживають. Тобто це буде не розріз на передній черевній стінці, а три маленьких рубчика, які заживають, і дуже гарний косметичний ефект. При лапароскопічних операціях мінімальна крововтрата. Це саме основне.
Як згадували вище, минулого року провели десять операцій, використовуючи метод лапароскопії. Варіативність захворювань, котрі можливо вилікувати таким чином, вражає.
Були прооперовані жінки з приводу безпліддя, з приводу кіст яєчників, з приводу непрохідності маткових труб, позаматкова вагітність і розрив кісти яєчника.
Одна з операцій, що була направлена на лікування безпліддя, вже має гарний семимісячний результат. З посмішкою говорить лікар, який і допомагає з'явитися на світ діткам.
В жінки було безпліддя на протязі двох років, в жінки була ендометріоїдна кіста, і вже жінка народила абсолютно здорового хлопчика Сім місяців тому.
Молода спеціалістка Марина Гайдук розуміє важливість розвитку медицини і можливість надавати безліч послуг на базі Прилуцької центральної міської лікарні підвищує престиж закладу охорони здоров'я. Метод лапароскопії користується попитом не лише в Україні, але й в Європі. І вкрай необхідно сьогодні успішно працювати, використовуючи лапароскоп.
Тому що це метод такий діагностичний, метод лікувальний, можна остаточно поставити діагноз при діагностичній лапароскопії, а при діагностично-лікувальній лапароскопії можна провести встановлення точного діагнозу і провести уже оперативне лікування зі збереженням, якщо це можливо, ще раз повторюся, зі збереженням органів репродуктивних у жінки. Жінка зможе завагітніти і народити абсолютно нормальну, здорову дитину. Тому ми всіх запрошуємо до нас в Центральну міську лікарню для проведення малоінвазивних операцій, які будуть покращувати їхню репродуктивну функцію.
І хоча медицина сьогодні крокує вперед, легше все-таки попередити, аніж лікувати захворювання, наголошує Марина Гайдук.
Жінки мають звертатися до акушера-гінеколога, якщо з'являються такі скарги. Це порушення менструального циклу, надмірні кров'янисті виділення під час менструації з згортками, потім якісь кровотечі, аномальні маткові кровотечі без вне циклу. Тобто з'явилося виділення, жінка думає, та може таке бути під час овуляції, може воно пройде, і до гінеколога часто не звертаються. Якщо жінка не може завагітніти протягом якогось періоду часу, якщо є кісти яєчників, лейоміоми матки, жінка обов'язково має звернутися до акушера-гінеколога.
За десять років успішної практики пані Марина допомогла з'явитися на світ більше ніж тисячі малюків. Лише за минулий рік лікарка прийняла вісімдесят п'ять пологів.
Це було п'ятдесят пологів прийнято мною і тридцять п'ять операцій кесарів розтин.
До слова, перше немовля дві тисячі двадцять четвертого року щаслива мама взяла саме з рук Марини Гайдук. І навіть у день зйомки лікарка встигла прийняти декілька пологів.
В нашому місті сьогодні з'явилися на світ прекрасний хлопчик вагою три п'ятсот п'ятдесят два сантиметри. Була операція кесарів розтин, з мамою і з дитинкою все добре. І також народилася ще одна дівчинка.
Бажання бути лікарем і допомагати людям має бути виваженим, вважає лікар-акушер-гінеколог. Свій же вибір зробила ще в дитинстві. А от бажання стати жіночим лікарем сформувалося під час навчання.
Я закінчила наше Прилуцьке медичне училище, потім поступила в Національний медичний університет імені Богомольця. І вже на третьому курсі, коли у нас почалися е, такі вже практичні заняття, то мене більше так притягувала гінекологія і пологові, перинатальні центри. І коли е, були там різні гуртки по акушерству, по гінекології, я їх відвідувала.
Е, Мені дуже подобалося, коли з'являються на світ новонароджені діти. Це така дуже приємна, але відповідальна робота. Так що мій вибір був виважений, і я на сто відсотків була впевнена, що все-таки я хочу стати лікарем-акушер-гінекологом, тому що мене дуже цікавило е, репродуктивне здоров'я жінки, як допомогти жінкам завагітніти, як народити, як виносити, як народити здорових дітей. Взагалі я хочу сказати, що найважливіша функція жінки – це народження здорових дітей. Ну, але це так можна сказати, що повністю неможливо при захворюваннях жіночої статевої системи, коли жінка взагалі не звертає уваги на оці симптоми, які я вам перераховувала. Якщо у жінки є скарги, вона має обов'язково звернутися до лікаря-акушер-гінеколога. І це регулярне обстеження у гінеколога є обов'язковим. І це буде така запорука жіночого здоров'я.